Хренін надурив усіх. Він же сказав, що навчання зосередяться в Вітебській області на полігоні в Борисові. Вони пройшли по всіх і охопили всю територію Білорусі, частину Росії. Це означає, що а, все те, що знаходилося за рамками публічності, ми не знаємо. І очевидно, що за рамками публічності знаходилися стратегічні командно-штабні навчання, або, як називали їх колись, штабні ігри, суть яких і полягав в застосуванні різних і комбінованих видів озброєнь. Такі навчання є ключовою складовою перед початком наступу, бо вони визначають готовність до дій. Бо важливе, що у війні, не скільки ти набрав солдат, а як працює система управління, комунікацій, командування, готовність управляти, готовність до дій. І тому оця фаза, вона нікому і ніколи не показувалася і не буде показано. Це зрозумілі речі. За театралізованою частиною, яку показували, насправді відбулися речі, а, які ми не знаємо. Що важливо, в заяві Лукашенка прозвучало, що ми американцям покажемо все те, що вони захочуть подивитися. Американцям є на що дивитися, тому що розвідка знає ці точки. Вони відвідають ці точки, побачать, ядерної зброї немає, орешника немає. Про це ми знаємо. За це про це не знає Дональд Трамп. За це про це не знає вся Європа, яка вже злякалася сто раз ядерної зброї в Білорусі і Орешника. Бо іначе б не з'явилися там американські спостерігачі.